Шановні колеги, шановні українці, українки, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Попри всі труднощі повномасштабної війни, українська економіка продовжує поступове відновлення. Завдяки всім сумлінним платникам податків у квітні загальний фонд держбюджету отримав надходжень на суму майже двісті сімдесят п'ять мільярдів гривень. Від початку року ця сума склала понад вісімсот п'ятдесят шість мільярдів гривень. Це кошти від податків, зборів, акцизів та мит. Дякую українцям за працю та відповідальність, дякую українським бізнесам, які зберігають робочі місця та інвестують в Україну. Кожна зібрана всередині держави гривня йде на оборону нашої держави. За рахунок внутрішніх ресурсів ми платимо зарплати військовослужбовцям, купуємо озброєння, забезпечуємо армію амуніцією, харчуванням та ліками. Цього року витратимо двадцять шість відсотків валового внутрішнього продукту країни на оборонний та безпековий сектор. Таким чином, усі, хто сплачує податки, роблять внесок у нашу стійкість та наближають справедливий мир. Бюджетний дефіцит покриваємо за допомогою партнерів, а також за рахунок внутрішніх запозичень. Важливо, що вся потреба в зовнішньому фінансуванні на цей рік, понад тридцять дев'ять мільярдів доларів, цілком забезпечена. Дякую партнерам за солідарність і розраховуємо на подальшу підтримку. Серед пріоритетів цивільного бюджету – видатки на медицину та освіту, зарплати та пенсії – це базові речі, які ми фінансуємо за будь-яких обставин. Сьогодні посилюємо спроможності нашої медицини, спрямовуємо понад двадцять шість мільйонів гривень на закупівлю сучасних медичних автомобілів. Оновлення автопарку медиків означає оперативність реагування, що часто є ключовим для порятунку життя людини, тому будемо і надалі приділяти увагу цьому питанню. Також сьогодні розподіляємо чотири кома дев'ять мільйонів гривень на субвенції громадам Дніпровщини для модернізації шкільних харчоблоків. Вдячні Всесвітній продовольчій програмі ООН, яка надає ці кошти. Наразі один кома шість мільйонів учнів початкових класів харчуються безкоштовно. З вересня поширимо цю практику на всіх школярів у прифронтових областях. Далі будемо поступово розширювати програму забезпечення дітей безкоштовним харчуванням. Цими днями виповнюється два роки одній з магістральних урядових програм «Є відновлення». Це ефективний інструмент, що дозволяє надати людям компенсації за пошкоджене чи втрачене житло вже зараз. За два роки програмою скористалися майже сто тисяч українських родин, які отримали кошти для відновлення пошкоджених домівок або придбали нові за житлові сертифікати. Допомога родинам на ремонт пошкодженого житла вже складає дев'ять кома вісім мільярдів гривень. Держава дала можливість згенерувати сімнадцять кома чотири тисячі житлових сертифікатів на суму понад двадцять п'ять мільярдів гривень. Також уже отримали майже тисячу заяв на виплати для будівництва нового житла на власній земельній ділянці. Постійно додаємо до програми «Є відновлення» нові опції. Зокрема, вже доступні компенсації для В П О та можливість оплати житловим сертифікатом перший внесок за іпотекою «ЄОселя».
Участь у програмі «ЄОселя» – це ще один спосіб придбати власне житло на пільгових умовах. Вже шістнадцять кома сім тисяч українських родин ним скористалося. Уряд і надалі акцентуватиме увагу на розв'язанні житлової проблеми. Щиро дякую всім українцям і українкам за стійкість у боротьбі з ворогом, захисникам держави за щоденний героїзм на лінії фронту, працівникам критичних служб за відмінну роботу в тилу, вчителям та лікарям за самовіддану працю. Дякую. Разом вистоїмо і відбудуємо нашу країну. Дякую за увагу. Слава Україні!